Його називали ЛІКАР СМЕРТЬ. Точна кількість його жертв невідома й досі. Це число становить від 250 до 500 осіб. Однак сам він не зізнався в жодному вбивстві. Гарольд Шипман вважається найплодючішим британським серійним убивцею. Гарольд Фредерік Шипман був гордістю сім'ї, кмітливий, симпатичний хлопчик, один із найкращих учнів у класі, непоганий спортсмен. Цілком можливо, що він ніколи б не замислився про вступ на медичний, якби не одна обставина. Коли Гарольду було 17 років, від онкології померла його мати. Жінка вмирала довго і болісно, хвороба буквально зжирала її зсередини. Згодом Гарольд розповідав шкільному товаришеві, що одразу після її смерті він вийшов із будинку та побіг. Він просто біг 2 години без зупинки під дощем. Саме в юнацькій травмі Шипмана судові психіатри потім побачили коріння розладу його особистості. Повільне згасання матері, до якої він був прив'язаний і ніяк не міг допомогти, породило в ньому почуття безпорадності. Це почуття він хотів придушити. Гарольд легко вступив на медичний факультет до Лідського університету. Під час навчання він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Прімроуз. Згодом вони народили 4 дітей. 1970-го, після закінчення університету, Шипман влаштувався на роботу в поліклініку міста Тодмордена. Прімроуз підробляла медсестрою. Приблизно через 4 роки роботи в медичній установі розкрилося, що доктор Гарольд наркозалежний. Він виписував пацієнтам рецепти на морфін, якого вони не потребували, а сам крав запаси препарату. За свої дії Шипман постав перед судом, де його оштрафували на 600 фунтів та відпустили. Він добровільно вирушив до реабілітаційного центру, де протягом кількох років лікувався від залежності. Незважаючи на всю серйозність звинувачень, Шипмана не позбавили можливості й надалі займатися медициною.
1979 року терапію було завершено. Гарольд і Прімроуз переїхали в містечко Гайд неподалік Манчестера. Там Шипману вдалося влаштуватися на роботу до місцевої лікарні. Він не приховував, що в минулому був наркозалежний. Його відвертість не шокувала колег, а швидше навпаки, змушувала ставитися до лікаря з розумінням. У Гайді подружжя досить успішно соціалізувалося. Гарольд став членом кількох відомих організацій у місті. Незважаючи на досить запальний характер і схильність до домінування, у Шипмана завжди було багато друзів. Деякі з них підтримували з ним зв'язок навіть після суду. Незабаром, зробивши певну позитивну репутацію і обзавівшись значним списком відданих пацієнтів, Шипман вирішив зайнятися приватною практикою. Лікар справді вмів розташувати до себе людей і вселяти їм довіру. Про це розповідала навіть його особиста секретарка. За її словами, вона відправляла лікуватися до Шипмана усіх своїх родичів. Її не збентежив той факт, що майже всі вони в результаті лікування померли. Уся справа у тому, що лікар вбивав своїх пацієнтів. Усі вони отримували смертельну дозу діаморфіну, тобто героїну. Його знаряддям злочинів був шприц. Він приходив до пацієнтів додому і вколював їм смертельну дозу наркотичної речовини і спостерігав, як чергова жертва безболісно відходить у інший світ. Практично всі вбиті ним пацієнти були жінками похилого віку. Слідство встановило, що вперше Шипман убив 1984 року. Це була старенька, яка викликала дільничного додому. Після смертельного уколу лікаря жінка померла. Він же покинув її квартиру і повернувся наступного дня відвідати хвору. Тоді сам і зафіксував її смерть. Кончина пенсіонерки не викликала особливих підозр у родичів, але Шипман, щоб повністю убезпечити себе, вкрай рекомендував кремувати тіло. Згодом звинувачення встановило щонайменше 15 подібних випадків. Схема була приблизно однакова. Старенькі викликали доброго доктора Шипмана додому або приходили до нього в лікарню. Він же ставив їм укол діаморфіну, потім фіксував смерть від природних причин. Часто прихоплював з дому жертви або з сумочки якусь дрібничку, іноді гроші.
Навряд чи можна говорити, що мета доктора Шипмана була нажива. У більшості випадків після смерті пацієнтів він крав якусь дрібницю на згадку, але одного разу зважився на велику аферу. Останньою жертвою містера Шипмана стала 81-річна, але ще бадьора бабуся Кетлін Гранді, багата вдова колишнього мера міста. Після її раптової смерті з'ясувалося, що щедра бабуся заповіла 350 тисяч фунтів своєму лікарю і абсолютно нічого своїм дітям та онукам. Поглянувши на заповіт, дочка спочилої Анджела Вудраф зрозуміла, що він був підроблений, і звернулася до поліції. Почалося розслідування. Було допитано двох свідків, у присутності яких Гранді підписала заповіт. Один із них санітар, потім розповів, що жінка справді залишала свій підпис на якомусь папірці, який Шипман видав за опитувальник. Потім він попросив санітара та ще одного лікаря також розписатися в документі, попередньо поклавши його в папку і оголивши лише нижній край паперу, де слід було поставити підпис. Анджелі, яка найняла приватного детектива, щоб розібратися в підозрілій смерті матері, вдалося добитися ексгумації тіла. Проведена експертиза показала, що пенсіонерка померла від передозування діаморфіну. Шипмана викликали на допит у поліцію, де він зробив несподівану заяву. За словами доктора, місіс Гранді мала героїнову залежність. Однак до цього моменту діяльність дільничного лікаря вже почала турбувати офіційні органи та звичайних містян. Велика кількість смертей серед пацієнтів Шипмана збентежила місцевого коронера кількома місяцями раніше. Крім того, підозри виникли і у робітниці похоронного бюро, яка звернула увагу на те, як зросла кількість охочих кремувати покійних. Цю думку вселяв родичам саме лікар смерть. Інспектор Стен Егертон, якого призначили на цю справу, отримав сигнал ще від одного важливого свідка – таксиста Джона Шоу. Він часто підвозив місіс Гранді та деяких інших пацієнток лікаря. Чоловік розповів, що приблизно 12 його постійних клієнток померли за дуже схожих обставин. Усі вони спостерігалися у Шипмана. Егертон наполіг на ексгумації тіл інших пацієнток. Експертиза показала, що усі вони померли від передозування діаморфіну. Цього було достатньо для того, щоб порушити справу проти лікаря.
У ході розслідування з'ясувалося, як Шипман забезпечував себе запасами наркотику для вбивств у таких обсягах. У одного з його пацієнтів Джима Кінга був діагностований рак. Згодом з'ясувалося, що діагноз був хибним. Проте лікар продовжував виписувати рецепти на його ім'я. Детективи дослідили досьє Шипмана, в якому було багато неточностей. Однак він так і не зізнався у жодному вбивстві. Судові експерти не змогли дати однозначної відповіді на питання, що стало мотивом. Сексуальний підтекст був відсутній, а останній епізод із підробкою заповіту та спрага наживи не пояснювали попередніх вбивств. На думку психіатрів, Шипман міг відчувати справжню потребу вбивати. Можливо, це був його спосіб відчути себе фактично рівним Богові, адже лікар сам вирішував, коли хто з пацієнтів помре. Крім того, це давало йому відчуття контролю над ситуацією. Інакше кажучи, Шипман вбивав, аби відчути себе краще. 31 січня 2000 року його засудили до 15 довічних строків за вбивства та 4 років за підробку заповітів. Оголошуючи вирок, звертаючись до Шипмана, суддя сказав: «Ви зрадили довіру пацієнтів, ви холоднокровно прораховували свої вчинки та використовували свої медичні знання. У вас немає жодного жалю». Після цього Гарольд Шипман упав навколішки і заплакав. Однак це не було актом каяття, скоріше панікою людини, загнаної у кут, людини, яка втратила контроль над ситуацією та над життями пацієнтів. За чутками, одного разу вбивця проговорився співкамернику, який невдовзі помер, що вбив близько 500 осіб. З в'язниці Гарольд продовжував писати листи своїм друзям та дружині Прімроуз, яка до останнього відмовлялася вірити, що її чоловік – серійний убивця. За день до свого 58-річчя, 13 січня 2004 року, лікар смерть повісився у камері.